Сьогодні я, шаурміністр з народу Олег Лебеденко від партії ШПУ, приїхав до народної активістки задля того, щоб побачити, що учасники нашої партії працюють на місцях.
Головне побороти шаурмічну корупцію.
Партія працює, люди працюють. Це одна мета, одні люди. Під час огляду ділянки я поділився своїми планами на майбутнє. По-перше, ніякої шаурмічної корупції не може бути. Ми поборемо корупцію. Ми це ШПУ. Ми єдині, ми сильні. Ось дивіться. Ось це корупція. ШПУ працює так. Корупції вже нема. Якщо є шаурмічна корупція, розвитку бути не може. Це все не ще. Шаурма робить людей добрішими за добро. Вона працює. Вона це Україна. Родюча земля України підіймається на шаурмічній економіці. Шаурмекономіка. Буде час, будуть дії. Хочу висловити подяку нашій активістці. Її праця нам дуже дорога та важлива. Вона так же, як і партія ШПУ, працює заради нашої країни. Якщо буде більше таких активістів, які прагнуть розвиватися, то наша країна буде квітуча та усі українці будуть щасливі. Любі друзі шаурмяні, голосуйте за ШПУ. Шаурму у кожну хату. Це все не ще.